Вітаю! Тема нашого відео – показникові нерівності. Які все-таки нерівності називаються показниковими? Нерівності виду нуль цілих дві десятих в степені х менше двадцяти п'яти, або два в степені х додати п'ять в степені х більше одиниці, або сім в степені х квадрат більше за два в степені х, тобто нерівності, де є обов'язково показниковий вираз. Такі нерівності будуть називатися показниковими. Існує теорема, яка говорить, при а основі більше за одиницю нерівність виду а в степені х один більше за а в степені х два виконується тоді і тільки тоді, коли х один більше за х два. Це при умові, що основа більша за одиницю. Якщо ж а основа показникового виразу в межах від нуля до одиниці, то дана нерівність а в степені х один більше за а в степені х два виконується тоді і тільки тоді, коли х один менше за х два. Пригадайте, будь ласка, властивості показникових функцій в залежності від основи. Якщо основа показникової функції більша за одиницю, вона є зростаючою на всій області визначення, отже, який знак між функціями, такий знак і між аргументами. Якщо показникова функція спадна, коли її основа в межах від нуля до одиниці, то знак між функціями протилежний відносно знаку між аргументами. І існує наслідок до цієї теореми. Якщо а більше за одиницю, то нерівність а в степені f від x більше за а в степені g від x рівносильна нерівності f від x більше за g від x. І якщо а в межах від нуля до одиниці, то нерівність а в степені f від x більше за а в степені g від x рівносильна нерівності f від x менше за g від x. Розглянемо кілька прикладів з нашого підручника. Приклад номер один. Розв'яжіть нерівність вісім помножити на два в степені три ікс мінус один менше за нуль цілих п'ять десятих в степені мінус одиниця. При цьому ви пам'ятаєте, що нуль цілих п'ять десятих можна записати як звичайним дробом як одна друга або в два в степені мінус одиниця. Отже, права сторона нашої нерівності матиме вигляд два в степені мінус одиниця до мінус першого степені. вісім – це степінь двійки, отже, можна записати як два в третьому степені. З лівої сторони множення степенів. При множенні степенів показники додаються. Отже, з лівої сторони ми отримуємо вираз два в степені три ікс плюс два менше. При піднесенні степені до степені показники перемножаються. Отже, з правої сторони ми отримаємо два в першому степені.
Другий нюанс, на який я хочу звернути увагу. Якщо ми отримали таку нерівність ось такого виду, звертаємо увагу на основу. Якщо основа більша за одиницю, то ми спокійно порівнюємо показникові вирази. В результаті ми отримаємо нерівність три ікс плюс два менше за одиницю. Розв'язуючи дану нерівність, ми отримаємо, що х менше мінус одної третьої. І запишемо відповідь. Проміжок від мінус нескінченності до мінус одної третьої, мінус одна третя, не враховуючи, тобто кругла дужка, бо знак нашої нерівності є строгим. Наступний приклад. Приклад номер два. Розв'яжіть нерівність. дві сьомих в степені два ікс помножити на сто сорок сім двадцятих в степені х більше рівне за вісімдесят одну шістсот двадцять п'яту в степені х. При цьому ви повинні пам'ятати про те, що дві сьомих в степені два ікс можна представити як чотири сорок дев'ятих, тобто дві сьомих піднести до другого степеню, в степені х. Відповідно, ми отримаємо добуток двох степенів з однаковим показником. За властивістю основи ми маємо право перемножити. В результаті множення дробів чотири сорок дев'ятих і сто сорок сім двадцятих з лівої сторони ми отримаємо дріб три п'ятих в степені х. А тепер звернемо увагу на праву сторону. вісімдесят одна шістсот двадцять п'ята – це є три п'ятих в четвертому степені, тому що вісімдесят один – це три в четвертому, шістсот двадцять п'ять – це п'ять в четвертому степені. В результаті ми отримаємо нерівність виду три п'ятих в степені х більше рівне за три п'ятих в степені чотири ікс. Звертаємо увагу на основу. Основа нашої нерівності в межах від нуля до одиниці. Це за теоремою говорить, що знак між показниками зміниться на протилежний. Отже, ми отримаємо нерівність виду х менше рівне чотирьох ікс. Розв'язавши дану нерівність, ми отримаємо, що х більше рівне нуля. І запишемо відповідь від нуля до плюс нескінченності, включно нуль. Приклад номер три. Розв'яжіть нерівність виду чотири в степені мінус х додати одна друга, мінус сім помножити на два в степені мінус х, мінус чотири менше нуля. Перше, що ми зробимо, ми чотири представимо як два в другому степені. А, відповідно, виконавши множення, піднесення степеня до степені, перемноживши показники, ми отримаємо а, показниковий вираз у вигляді два в степені мінус два ікс плюс один. Розпишемо даний елемент як добуток степенів, тобто два помножити на два в степені мінус два ікс, і звернемо увагу, що перший доданок у нас є два в степені мінус два ікс, що є квадратом два в степені мінус х. Замінимо даний вираз через t, не забуваючи, що t у нас буде більше нуля. Отримаємо дану квадратичну нерівність, розв'язуючи яку ми отримаємо нерівність виду. T знаходиться в межах від мінус одної другої до чотирьох.
Замінивши t через два в степені мінус х, ми отримаємо нерівність виду. два в степені мінус х знаходиться в межах від мінус одної другої до чотирьох. При цьому а, любу подвійну нерівність можна записати як систему двох нерівностей. Отже, ми отримали систему двох нерівностей. два в степені мінус х менше чотирьох і два в степені мінус х більше мінус одної другої. Перша нерівність дає нам розв'язок мінус х менше двох. Друга, при будь-якому значенні х завжди буде справедливою, так як два в степені х завжди додатнє число, а воно більше за мінус одну другу. Тому розв'язком другої нерівності є множина дійсних чисел. В результаті ми отримаємо розв'язком системи нерівностей х більше мінус двох. І запишемо відповідь від мінус двох до плюс нескінченності. І ще один приклад з нашого підручника ми розберемо. Приклад номер чотири. Розв'яжіть нерівність. чотири в степені х мінус два, що множити на п'ять в степені два х, додати десять в степені х більше нуля. При цьому чотири ми запишемо як два в степені два х, а десять як добуток два в степені х на п'ять в степені х. При цьому всі наші показникові вирази другого степеня. Поділимо нашу нерівність на п'ять в степені два х і отримаємо нерівність виду дві п'ятих в степені два х мінус два додати дві п'ятих в степені х більше нуля. Виконаємо заміну дві п'ятих в степені х дорівнює t і отримаємо нерівність уже а, цілу t квадрат плюс t мінус два більше нуля, розв'язуючи яку ми отримаємо сукупність двох розв'язків t більше за одиницю і t менше за мінус два. Отже, дві п'ятих в степені х більше одиниці, дві п'ятих в степені х менше мінус двох. Х е, менше нуля в першому випадку, а в другому х належить порожній множині. А так як ми розглядаємо з вами сукупність двох нерівностей, то перевагу має, відповідно, сама нерівність, тому що об'єднання розв'язків, відповідь у нас буде х менше нуля. І запишемо відповідь, як х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля.
Розглянемо номера з нашого підручника. І першим розглянемо номер три крапка два, приклад один. одна друга в степені х більше за одну четверту. одну четверту можна представити як одна друга в другому степені. Отже, одна друга в степені х більша за одну другу в другому степені. При тому, що основа одна друга знаходиться в межах від нуля до одиниці, це говорить, що знак між показниковими виразами буде відрізнятися від знаку між показниками. Отже, х менше двох. І запишемо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двох кругла дужка. Приклад номер три з нашого підручника. одинадцять в степені х мінус п'ять менше за одинадцять в степені три ікс додати один. Основи показникових виразів у нас більші за одиницю, тобто одинадцять більше одиниці. Отже, знак, який між показниковими виразами, такий самий і між показниками. Х мінус п'ять менше три ікс додати один. два ікс більше мінус шість, х більше мінус трьох. І запишемо відповідь. Х належить проміжку від мінус трьох до плюс нескінченності. Наступний приклад номер п'ять. два в степені х квадрат мінус один менше восьми. вісім можна представити як два в третьому степені. Отже, два в степені х квадрат мінус один менше за два в третьому степені. При тому, що основа два більше за одиницю, отже, знак між показниками буде х квадрат мінус один менше трьох. Х квадрат е, мінус чотири менше нуля. Розкладемо на множники х мінус два помножити на х плюс два менше нуля, розв'язуючи дану квадратичну нерівність методом інтервалів. Мінус два, два. Дамо відповідь на запитання, що х, що дана нерівність менше нуля, при х належить проміжку від мінус двох до двох. І приклад номер сім з цього ж самого номера. нуль цілих три десятих в степені чотири ікс мінус вісім більше за одиницю. Одиницю можна представити як нуль цілих три десятих в нульовому степені. Так як нуль цілих три десятих знаходиться в межах від нуля до одиниці, то знак між показниковими виразами і показниками буде відрізнятися. Отже, чотири ікс мінус вісім менше нуля, чотири ікс менше восьми, х менше двох. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двох. Наступним ми розглянемо номер три чотири. Умова завдання цього номера. Скільки цілих розв'язків має нерівність? Перша нерівність. п'ять в степені х плюс чотири більше рівне за нуль цілих дві десятих і менше рівне за сто двадцять п'ять. Основа нашого середнього показникового виразу п'ять. При цьому ми знаємо, що нуль цілих дві десятих – це одна п'ята звичайним дробом або п'ять в мінус першому степені. Відповідно, сто двадцять п'ять – це п'ять в третьому степені. Наша нерівність приймає вигляду п'ять в мінус першому менше рівне за п'ять в степені х плюс чотири, при тому, що цей вираз менше рівне за п'ять в третьому степені. Будь-яку подвійну нерівність можна представити як систему двох нерівностей. Отже, п'ять в степені х плюс чотири менше рівне за п'ять в третьому степені, і п'ять в степені х плюс чотири більше рівне за п'ять в мінус першому степені.
При цьому основа п'ять більше за одиницю, який знак між показниками такий самий і між степенями. Отже, х плюс чотири менше рівне трьох, х плюс чотири більше рівне мінус одиниці. Розв'яжемо систему даних двох лінійних нерівностей. Х менше рівне мінус одиниці, х більше рівне мінус п'яти. Покажемо, так як ми розв'язуємо систему, перетин даних проміжків більше рівне мінус п'яти і менше рівне мінус одиниці. Система це є перетин, отже, розв'язком даної нерівності є проміжок від мінус п'яти до один, мінус одиниці. Цілих розв'язків. Перелічимо ці цілі розв'язки, які входять у наш проміжок. Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один. Так як у нас проміжок закритими з квадратними дужками, тобто краї враховуються. Кількість п'ять. Наступним виконаємо номер три крапка шість. Умова звучить так. Знайдіть область визначення даної функції. Функція y дорівнює корень один мінус одна друга в степені х. Якщо існує корень, накладається умова підкореневий вираз більше рівне нуля. Отже, одиниця мінус одна друга в степені х більше рівне нуля. І розв'яжемо дану нерівність. одна друга в степені х а, менше рівне за одиницю. Одиницю представимо як одна друга в нульовому степені. При цьому не забуваючи, що одна друга знаходиться в межах від нуля до одиниці, це дає нам можливість знак між показниками змінити на протилежний. Отже, х більше рівне нуля. І запишемо відповідь. Область визначення даної функції – це проміжок від нуля до плюс нескінченності, нуль враховуючи. Номер три крапка вісім. Розв'яжіть нерівність. Перша нерівність. одна четверта в степені шість ікс мінус х квадрат більше за одна четверта в п'ятому степені. Основи одинакові, треба порівняти показникові вирази. При цьому не забуваємо, що основа одна четверта знаходиться в межах від нуля до одиниці. Це говорить, що знак між показниковими виразами зміниться. Отже, шість ікс мінус х квадрат більше п'яти. Перетворимо дану нерівність в квадратичну. Х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять більше нуля. Розв'язуючи яку ми отримаємо, розклавши на множники, нерівність виду х мінус п'ять на х мінус один більше нуля. Розв'язуючи методом інтервалів, Ми покажемо, що розв'язком нашої нерівності є проміжок х належить від мінус нескінченності до одиниці, об'єднані від п'яти до плюс нескінченності. З цього номера також ми виконаємо з вами приклад номер п'ять. дві третіх в степені чотири, що ділиться на х мінус три, менше рівне як дев'ять четвертих. Перше, на що ми звернемо увагу. дев'ять четвертих – це три других в другому степені. Перше. Друге, дві третіх – це є дріб обернений до трьох других. А три других, відповідно, основа більше за одиницю. Для того, щоб не загубити знак між показниками, перетворимо ліву сторону до основи три других. При цьому ми отримаємо, що три других в степені три мінус чотири, що ділиться на х. Тобто показник степеня домножимо на мінус одиницю. Менше рівне три других в другому степені. При цьому наша основа буде більше за одиницю, знак між показниками зберігається. три відняти чотири, що ділиться на х, менше рівне двох. А далі не забуваємо про те, що ми отримали дробово-раціональну нерівність. Не загубіть, будь ласка, знаменник. Отже, звівши до спільного знаменника, ми отримаємо нерівність. три ікс мінус чотири мінус два ікс, що ділиться на х, менше рівне нуля. Х мінус чотири, що ділиться на х, менше рівне нуля. Застосовуючи метод інтервалів, враховуючи про те, що нуль знаходиться в знаменнику, корень виразу в знаменнику порожній, четвірка значення замальоване, розв'язуючи методом інтервалів, ми побачимо, що менше задовольняє проміжок від нуля до чотирьох. нуль не включно, чотири включно. Отже, х належить проміжку від нуля до чотирьох включно. Номер три десять. Розв'яжіть нерівність виду. Перша нерівність. сім в степені х плюс два мінус чотирнадцять на сім в степені х більше п'яти. Так само, як і в рівняннях, треба винести за дужку, так як у нас показниковий вираз одинакового вигляду, то сім в степені х, х з коефіцієнтом одиниця, показниковий вираз із меншим показником, тобто сім в степені х. Перший доданок розпишемо як сім в степені х помножити на сім у другому степені, мінус чотирнадцять помножити на сім в степені х більше п'яти. сім в степені х винесемо за дужки, в дужках залишається сорок дев'ять мінус чотирнадцять більше п'яти.
сорок дев'ять мінус чотирнадцять дає тридцять п'ять, отже, сім в степені х більше за п'ять, що ділиться на тридцять п'ять, п'ять, що поділити на тридцять п'ять, буде одна сьома. Отже, сім в степені х більше за сім в мінус першому степені. Основа більше за одиницю, тому знак, який між показниковими виразами, такий і між показниками. Х більше за мінус одиницю. І запишемо відповідь. Х належить від мінус одиниці до плюс нескінченності. Приклад номер три. два в степені х додати два в степені х мінус один, додати два в степені х мінус два більше п'ятдесяти шести. Най-, е, степінь з найменшим показником – це два в степені х мінус два. Винесемо за дужки два в степені х мінус два. В дужках залишається два в другому степені, додати два в першому і додати одиницю більше п'ятдесяти шести. В результаті обчислення в дужки буде сім, п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. Отже, два в степені х мінус два більше восьми. вісім – це два в третьому степені. Отже, два в степені х мінус два більше за два в третьому степені. Основа більше за одиницю, отже, показникові вирази мають той самий знак. Х мінус два більше трьох, х більше п'яти. Х належить проміжку від п'яти до плюс нескінченності. І з цього номера також ми виконаємо приклад номер п'ять. два помножити на шість степені х, додати три, що множиться на шість степені х, додати три, менше рівне шістсот п'ятдесяти. два помножити на шість степені х, додати три, помножити на шість в третьому, помножити на шість степені х, менше рівне шістсот п'ятдесяти. шість степені х винесемо за дужки, в дужках залишається два, додати шість в третьому двісті шістнадцять помножити на три. Менше рівне шістсот п'ятдесяти. двісті шістнадцять помножити на три, це буде шістсот сорок вісім, додати два, дорівнює шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят поділити на шістсот п'ятдесят буде одиниця. Отже, шість степені х менше рівне одиниці. А одиниця – це шість в нульовому степені. Отже, х менше рівне нуля, так як шість основа більша за одиницю. І запишемо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля, нуль включно. Номер три, дванадцять. Перший приклад. три в степені два х мінус чотири, що множиться на три в степені х мінус сорок п'ять, більше нуля. Замінимо три в степені х через m, наклавши умову більше нуля, і отримаємо квадратичну нерівність. M квадрат мінус чотири ем мінус сорок п'ять більше нуля.
Розкладемо на множники і отримаємо m мінус дев'ять на m плюс п'ять більше нуля. Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Мінус п'ять, дев'ять, більше нуля, отже, нас цікавлять проміжки від мінус нескінченності до мінус п'яти в об'єднанні від дев'яти до плюс нескінченності. Ми позначили на числовій прямій відносно m нашої заміни і накладемо умову більше нуля. Отже, m буде більше за дев'ять, m більше дев'яти. Отже, три в степені х більше дев'яти, х більше двох. Х належить проміжку від двох до плюс нескінченності. Приклад номер три. сорок дев'ять в степені х відняти вісім, що множити на сім в степені х, додати сім, менше рівне нуля. сорок дев'ять – це сім в другому степені, тобто сім в степені два х мінус вісім помножити на сім в степені х додати сім менше рівне нуля. Замінимо сім в степені х через m більше нуля і отримаємо квадратичну нерівність. M квадрат мінус вісім m плюс сім менше рівне нуля. Розкладемо на множники m мінус сім, що множиться на m мінус один менше рівне нуля. Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. один, сім, менше від одиниці до семи. Враховуючи накладену умову m більше нуля, наша нерівність є справедливою. Отже, m більше рівне за одиниці і m менше рівне семи. Люба а, нерівність виду m в межах від одиниці до семи – це є система двох нерівностей. Отже, повертаючись назад до нашої заміни, ми отримаємо сім в степені х більше рівне одиниці, сім в степені х менше рівне семи, х більше рівне нуля, х менше рівне одиниці. Отже, х належить проміжку від нуля до одиниці. І приклад номер п'ять з цього ж номера. шість в степені два х мінус один мінус одна третя помножити на шість в степені х мінус чотири менше рівне нуля. шість в степені два х мінус один розпишемо як одна шоста помножити на шість в степені два х мінус одна третя помножити на шість в степені х мінус чотири менше рівне нуля. Замінимо шість в степені х через m. Відповідно, ми отримаємо нерівність одна шоста m квадрат мінус одна третя m мінус чотири менше рівне нуля. Домножимо все на шість, щоб наші коефіцієнти були цілими, і отримаємо нерівність виду. M квадрат мінус два ем мінус двадцять чотири менше рівне нуля. Розкладаємо на множники. M мінус шість помножити на m плюс чотири менше рівне нуля. Розв'яжемо цю нерівність відносно m.
Не забуваючи про те, що m нас цікавить більше нуля. Отже, розв'язком цієї нерівності є проміжок від нуля до шести. M більше нуля, m менше рівне шести. Система. Повернемося до нашої заміни. шість степені х більше нуля. Це можливо, коли х належить множині дійсних чисел, тобто при будь-якому значенні х, і шість степені х менше рівне шести, а це можливо, коли х менше рівне одиниці. Отже, розв'язком системи даних двох нерівностей є х менше рівне одиниці. І запишемо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці, квадратна дужка, тобто враховуючи. Розглянемо номер три чотирнадцять. Перший приклад. п'ять в степені х мінус сто двадцять п'ять поділити на х квадрат мінус чотири х плюс чотири менше рівне нуля. В даному випадку в чисельнику показниковий вираз, знаменнику цілий. А для того, щоб зробити, розв'язати дану нерівність, треба розглянути два випадки. Коли чисельник додатній, знаменник від'ємний, і навпаки, чисельник від'ємний, знаменник відповідно додатній. Але якщо ви подивитесь уважно, то в знаменнику ви побачите формулу скороченого множення, за допомогою якої можна звернути знаменник у вираз х мінус два до квадрату. Тобто це є квадрат, відповідно, різниці двох виразів. Чисельник запишемо так, як і є, без зміни, менше рівне нуля. А ви пам'ятаєте, що квадрат завжди при будь-якому значенні х додатній. Ну, а так як він знаходиться в знаменнику, то він не може дорівнювати, відповідно, знаменник нуль. Отже, х мінус два до квадрату буде більше строго нуля. А для того, щоб нерівність була менше рівне нуля, то чисельник п'ять в степені х мінус сто двадцять п'ять повинно бути менше рівне нуля. Перша нерівність нам дає розв'язок х належить множині дійсних чисел, крім двох, тобто того виразу, який перетворює його в нуль, а другий дає х менше рівне трьох. Зобразимо розв'язок нашої системи графічно, тобто менше рівне трьох, враховуючи, що перша нерівність дає нам будь-яке значення, крім двох, яке ми викалуємо на проміжку від мінус нескінченності до трьох. І записуємо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двох, об'єднання від двох до трьох, квадратна дужка. На цьому сьогоднішнє відео пояснення показникових нерівностей ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!